Всім доброго дня. В нас е, турнір чотирьохзірковий, потужне посилення. Ну, то давайте підемо пограємо. Вчора мені день сподобався. Було все швидко, надійно. І давай спробуємо продовжити сьогодні цю ходу. Так, що у нас тут? Давай десь фіол будемо шукати ще. Да, фіолу немає, але є комбо. Теж нас влаштовує. Так, фіол трохи з'явився. Чи немає кристалика? Давай спочатку тут складемо трієчку. Угу. В принципі, є дев'ять фіолів. Так. Давай складемо, хай він там підхилюється вже. От є жовтий кристалик. Ну, будь-які інші кольори було б ок, але маємо те, що маємо. Хоча, до речі, це теж не дуже і погано. Давай під, підлікуємось, бо щось вже нашому Кирилу там погано стало. Так, а підлікувалися вони. Але ось так ми, я думаю, кашерека знесемо вже. Є. Буде кіпер ультувати. Давай підготуємо нашого Кедмана. Будемо з цього знімати це все. А Кедман не підготувався. Ну нічого. Так. Зарядимо все ж таки Кедмана. Вдаримо в Річарда, в Рігарда. Фіол зарядили ми. Давай десь би нам знайти фіолів, але знайшли знову комбо. В принципі, непогано, якби не Рігард не ультував би. А так як він ультанув, то трошки підлікувався. Але тут наче все добре. Нічого нам тут не повинно загрожувати. Так, в них вже мінус Рігард є. Давай підготуємо трійку фіолів в Гріма. А ось не будемо поки бити. А тепер будемо. Тепер будемо. Ось так. Давай. Нормально. Вчасно під'їхало камінчики. Ну тут же на контратації вже він нічого не зробить особливо. Угу. Зараз доб'ємо.
Є. Перша перемога на сьогодні є. Далі. О, Дайн в обороні. Цікаво, спробую, бо мені випав, а я його ще не качав. І досить цікаво подивитися, що він взагалі дає. Чи буде ефект, чи ні. Так, ми знаходимо одразу непогане комбо з потрібною кількістю майже к нам камінчиків. Давай зарядимо ще комбо. Так. По нас б'ють, але ми це терпимо разок. І все, малиша Джона від е, біди ми збрили вже. Зараз те ж саме спробуємо з гримом зробити. Мінус один. Чудово. Так, ну поки Дайн стоїть чудово, нам не заважає найголовніше. Так. Він наче ж бафає атаку. До чого тут, ну, Голді у нього на плечі якось дивно. Ну, що це? Все вже чи ні ще? Ага, ми там трошки горимо щось. Угу. Давай, давай. Відліковуйся. Пограйся ще трохи. Ага, зараз Рігард відлікує. Окей. Тоді ми зробимо хід конем. Давай в неї скинемо фіольчик. Трішки не добили, але зарядимо фіол тепер. Е, лікуємось. І робимо комбо. Ні, комбо не поїхало, а я хоча так сподівався, що там ще під'їде, ну нічого. Все, розбилося об, об контру. Тепер, Ригар, твоя черга. Угу. В принципі, є фіол в нього. Давай ще один підведемо. І я думаю, ага, не доб'ємо, бо фіол акула пропала, ульта. Шкода. Добре, тоді поки не буду використовувати. Нам тут потрібно назбирати фіолів ще. Під ним бажано. Сьогодні бої трохи довше йдуть. Давай кедманом пройдемося разок. Так, ну і давай зарядимо акулку. Точніше, прожмемо, а не зарядимо.
Добили. Кирил молодець. Поїхали далі. Так. Всі скляні. Ну, let's go. Зараз і подивимось, хто краще, мультики чи скляні ці герої. Так. Ну, поки виглядає так, що зараз ми відхватимо трошки. Угу, буде бити цей. Та й, в принципі, один хід тільки на полі, то давай зробимо його. Поріже нам атаку зараз. Угу. І щось ми тут взагалі не можемо не зарядити ні фіолів. Давай, може, так доб'є його. Так, ну цього хоч добило. Вже добре. Ну, зараз, я думаю, фіолів теж ми зарядимо в пустоту. Та і візьмемося за Меліндора, я думаю, спершу. Підлікуємося давай. І в Меліндора. Ну, нормально прилетіло, але не до кінця. Трошки він вижив ще. А ось, певно, Кедмана я м, втрачу. Давай поки ще спробуємо зберегти його. Угу. І один хід на полі, так? А ні, ще є в Меліндора. Давай в Меліндора сходимо. Давай так. Тьф, взагалі прекрасно. То може і Меліндору теж вистачить. Ну, допоможемо нашому другу. Тепер фіол склався під кіпріотом і знесло його. Ну, не знаю. Як на мене, мульти в обороні важче. Ну, чогось. Аніж скляні герої. Скляні герої, да, прикольно, що вони там пробивають. От, отут зараз три мультика. От зараз ми і подивимось. <laughs> Ну, я чогось думаю, що тут мені камінчика не дадуть. Бо хлопець з, з Gypsy Danger. Тут так просто не буде. Давай в Кирила скинемо. Більш безпечно.
Ну, пошукаємо фіол. Знайшли комбо невеличке. Думаю, чи потрібно його робити. Ну, давай сходимо. Може, фіол кристал пошукати. Знайшли, до речі, непогано. І на полі два червоних тільки, і це нас ніяк не рятує. Хід хотілося б зробити якийсь більш-менш безпечний. Давай трійку сюди в кіпера скинемо. Угу. І все одно поїхало комбо. Щось я не додивився. Так, стоп, не вбити мені Кирила. Якщо фіол прижати, чи проб'ємо ми Скітлскала зараз? Давай спробуємо. Пробили. Чудово. Тоді ще є шанси. Давай б'ємо. І робимо такий хід. Все одно, що там Меліндор з нас це зніме. Мені тут потрібно вижити, зберегти Кирила. Ось. І зловити Кедмана, я думаю, може в контратаку. Може нам пощастить. Ми на всяк випадок ще зарядимо Кирила, щоб відлікуватися. Ну, трішки. Трішки попав він в контратаку. Хотілося б ліпше. Давай будемо допомагати Меліндору померти. Угу. Допомогли майже собі. <laughs> Як би це не звучало. Давай все ж таки зарядимось. Меліндор, ну я тебе прошу, давай, до побачення. Дякую. Так, однією проблемою менше. Нормально він так пробиває, слухайте. Ну і ми ж теж його будемо бити зараз. Ну да. Щось трішки прокачаний. Добре, зараз підлікуюсь. Поставимо контру. Давай, можна нейтральний хід зробити, ще й Кирила зарядили. Прекрасно. Угу. Влаштовує, в принципі. Дякую. Так, ну і тепер все просто. Будемо прибивати Кирила. Поки чекаємо, поки з активацією акули. Хай вже пройде той дебаф від Кедмана, котрий залишився. А тепер поїхали. Настакались і добили. Ну, нормально.
Так, ще один бій на сьогодні. Скляні і мультик. Ну, let's go. Є зелений кристалик. Робимо. Угу. Давай зарядимо Кедмана. А ми його не дозарядили, бо е, той малюк поставив дебаф свій паскудний з, з тормозом манни. Угу. Давай сходимо ще раз так. Може, угу, повинні добити фіолом. Прекрасно. Тепер беремося за крила. Угу. Так, зараз нас Кедман все зніме, я думаю. У нас, в принципі, і дебафів там не було багато, але все одно неприємно. Так, ось. Це вже ближче до правди. Давай так. Доб'ємо Кедмана, щоб він нам не заважав. І будемо бити Рігарда, бо Скітл Скал нам не страшний. Хоча він же обходить контру. Ну, ну нічого, нічого. Це нам не завадить перемогти тут. І все. Бій зроблено. Ну, ось такі бої були сьогодні. Сподіваюсь, сподобалось. Що у нас оборона? Оборона тримається в А, але вже не так впевнено, як в перший день. На якому місці ми? Ну, поки в соці, звісно, але ж побачимо, як буде далі. Звісно, що нас звідси витурять. Але буде цікаво, я думаю. Добре. Всім до побачення та гарного дня вам.